Лаврін із джурою та слугами їхав до Люботина, щоб перемогти дракона. Джура вихваляв численні подвиги Лавріна, його меч з Єрусалима. Лаврін до оголошення поєдинку не задумувався про шлюб, йому було вже сорок п'ять років. Лаврін показав Джурі портрет вродливої Настасії, наголосивши, що закохуватися в неї він не планував, та й державні справи були не для нього. Головне для нього – лицарське життя. Подорожні зустріли стару бабу. Лаврін наказав дати старій поїсти, за що вона вирішила їм допомогти. Жінка розповіла про чорного лицаря із замку Куропас. Виявляється, у нього був меч Вілодан, з яким він перемагав. Нині зброя у розколені скелі. Баба пообіцяла їм меч в обмін на язик дракона. Та Лаврін відмовився, бо вважав, що перемога з чужою зброєю не буде подвигом. Баба засміялася і підказала їм неправильний шлях. Невдовзі подорожні зрозуміли, що стара їх надурила, і вирішили звернути на стару дорогу.